Всім добрий вечір, дівчат. Сьогодні у нас з вами буде <laughs> два відео, тому що вчорашнє в мене трохи не прогрузилось, воно вийде десь через годинку, але так швидко, це я буду там показувати ось такі підвісочки і трошки індійських срібних прикрас. Тому сьогодні, тобто в цьому відео я хочу показати трохи-трохи інше. Ми з вами дивились наприкінці 23-го року, 46,5 довжина. Ми дивились мініатюрні прикраси, от і ми їх передивимось зараз. 46,5 довжина – це чорна шпінель 1250 гривень. Ось такі кубики. Вона дуже блискуча і дуже сама по собі яскрава. Дівчатка, трохи прихворіла. Це, я думаю, що я буду більш детально, 1250 гривень, розповідати в наступному відео. Це буде також сьогодні, бо я вчора не побачила, що воно не завантажилось. 49 сантиметрів ось така чорна шпінель 750 гривень. Бачите, це ось така тонка, тонісінька. <coughs> Так, вибачайте, трохи буду підкашлювати, але не сильно. 49 сантиметрів це ось така чорна шпінель під підвісочку або просто як самостійна така ниточка намиста. Шпінель, вона одна з таких самих блискучих. Так, ось це голубеньке, це ми з вами бачили, це кварц. Бачите, ось такий незвичний, ніжненький. А ось це аквамарин з гранатом. Це на сріблі 850 гривень, ось ця у нас 400 гривень. Тут біжутерія замок. Це у нас, що сьогодні були намиста, це єдиний замочок біжутерія. Це аквамарин, також такий тендітний. Скільки тут у нас довжина у цьому аквамарину? 48. 48, дівчат. 48. Це нормальна така довжина, міліметри 4, ось ця намистинка, ну і 2 міліметри тут гранатики. Є в мене і з самісінькими гранатами, тут 48 довжина. Бачите, ці трохи крупніші, можна замовити ось такі дрібні-дрібні.
Тут срібний замочок, 900 гривень вартість гранату. 900, а це 850, а це 400. Так, намиста ми трохи подивились, трохи відвліклись. Давайте дивитися маленькі прикраси. Одна індійська прикраса буде в нас сьогодні відео. Це ось такий прямокутничок, цитринчик. Бачите? Не прямокутник, а квадрат. 18,5 розмір. Тут і шинка сама товстенька. Ну, каблучка не така, може, крупна, але така тендітна. От. Це у нас єдине, що буде сьогодні індійське, 11 мм. Ну і наступне відео там буде, трошки буде індійських прикрас. Подивитись сьогодні. 1350 гривень, дівчата, вартість каблучки. 1350. Прямокутний цитрин. А, знов прямокутний. Сьогодні <laughs> щось не задалося. Квадратний цитрин, дівчата, 18,5. Ще раз, товста шинка. Ну, чомусь вона, мені здається, тут товще, ніж зазвичай. Бо частіше вона така більш маленька. Ну, ви зрозуміли. Так, далі цитринчики, ось такі сережки. Таїланд. 1450 гривень вартість. Тут цитринчик ось такий, бачите, ніжний-ніжний, ніжного кольору. 12 мм і довжина 4 см, все разом. Разом сережки маю на увазі. Ось така сережечка. Не важкі, такі ніжні-ніжні сережки. Не знаю, як вони, <laughs> як ви чи любите ви тайські цитрини. Можна було б сьогодні і Таїланд прикраси показати. У мене трохи лишилося. Далі каблучка з перламутром 16,7. Ми її бачили, ось така, 700 гривень. Така вона, типу, як зеркальце. У радіюванні. Далі маленька підвіска з рубінами та білими топазами. Ось така маленька-маленька. Це вона може підійти і на чорну шпінель. Я маю на увазі на тоненький чокер або на маленьку коротеньку, на маленький коротенький ланцюжок. Тут є українська проба у радіюванні. Так, ось така у нас інформація по бірочці. 1,67, 1000 гривень, 27 доларів вартість. Маленька, маленька, дуже маленька. 1,5 сантиметри всього. І ще раз повторю, що тут у нас не фіаніти, тут у нас ідуть білі топази.
Далі підвісочка зелений кварц 650 гривень, шахматна огранка у радіюванні. Ой, і до неї є ж каблучка 18,5. Вони обидві по 650. Да, 18,5. 18,5. По 650 гривень. Це зелений кварц. Далі каблучка у розмірі приблизно 17,3, 17,2, 17,3. Дівчат, ось така. Це бутік, рубіни, чорні опали та штучні опали. Штучні — це блакитні. Хоча, здається, це чорні вони також штучні. Бо в них такий блиск, ну, я не знаю, як пояснити, але я думаю, що це видно. 17,2 розмір. Але, до речі, я перший раз бачу чорні штучні опали, я їх не бачила. Такі вони яскраві-яскраві. В будь-якому випадку каблучка цікава, незвична, рубіни природні. 1850 гривень вартість каблучки. Українська проба є. Так, понизу. Невеличка така, не крупна, але цікава. Ну, як не крупна? Не крупна, то не крупна. 22 міліметри. Ось вам квітка. Далі каблучка у 18 розмірі. Це в нас турмаліни кольорові. 1350 гривень. 1350 гривень, також невеличка, тут десь півтора, 16-17 міліметрів ця така квіточка. Далі сережки з Так швидко хотіла сказати, з марказітами. Але я хотіла сказати по-іншому. А, я хотіла сказати з пірітами. 850 гривень, 7,27 вага. Це такі маленькі, у мене є ще намисто з пірітом. Кудись я його вже поділа. Це скоро я тут буду прибирати, а це значить, що я вже точно нічого не знайду. Знаєте, коли поприбираєш, то нічого знайти не можеш. От, але вони такі цікаві, вони не дрібні, вони підійдуть на подарунок, 1,5 сантиметра в них і до них, як я вже сказала, є чокер, який би красиво підійшов. Може, ви дивились у минулих відео? Так, дівчатка, що в мене ці каблучки залишились? 19,5, 850 гривень. Три блакитних топази. Дівчатка, вони такі класні. Я чогось думала, що їх немає. Є ось така 850. Три овальних камінця. Окей, я сказала розмір 19,5, ну це нормальний розмір якраз. Я знаю, в мене вистачає дівчаток, в мене їх багато, які люблять такий розмір. І є ще в мене, подождіть, ще було одне. Тут 21 розмір, 1050 гривень, це ось такі топази. Бачите, також стежинка. Одна стежина за вікном. Так. Такі маркізи цікаві тут. Камінці в огранці маркіз. 19 розмір, 3 іоліта, 850 гривень. Маленькі такі іолітики по 5 мм. У радіюванні. Ну, все каблучки та каблучки. Треба ж нам сережки подивитись. Є ось такі цікаві, типу сердечка Тіфані. Ну, це знаєте, що ви під... Ой, боже мій, щас. Під бренд. Так, і тут у нас 850 гривень у них вартість. Ось такі Тіфані і Ко. Срібні, українська проба тут є. Ну, вони такі легенькі-легенькі, що тут 4 і 4. Далі цікавий аметрин. Ось це, який йде градієнтом, бачите, в огранці Містік. 2700 гривень, це сережки та каблучка у радіюванні. От погано їх видно, просто тут такі самі камінці крупненькі. Зараз, дівчата.
Самі камінці. 12 десь на 10. Да, 12 на 9 чи 12 на 10. От такі. І їх, бачите, таким вони йдуть градієнтом жовто-фіолетовим. І оця містична огранка. Огранка, як у містика. Бо вона ще називають її лазерною огранкою. Красиво блищить. Був дуже красивий гірський кришталь недавно. Нещодавно в такій огранці дівчинці дуже сподобався. От, чомусь більше нікому не сподобався, хоча комплект дійсно був крутий. У 21 розмірі є ще ось така каблучка з топазом. Тут щось мені тут трохи не сподобалось. Хоча воно тут, бачите, тут, типу, ось тут як не допаяли. Ну, коли робили, то трохи не доробили. Воно плотне, тут все, воно не дефект, а от <laughs> якась невеличка недоробка. Ну, через те, що срібло плотненьке. От. Коротше, вартість 600 гривень. 20, навіть не 21, 21 я так поміряла, 27 десь 27, 25, можна сказати, трикутний. Тут блакитний топаз 10 мм, 600 гривень. Далі ось такі сережки цитрини та по два танзаніта, цитрини бліденькі, 1700 гривень, невеличкі. Ось такі. Далі сережки без радіювання з такими ось кульками турмаліну. Що тут зрозумієш в цій інформації? Арбузний, кавуновий турмалін, 1200 гривень, 33 долари. Вони досить такі довгенькі, з такими бабочками, бабушками. Без додаткових фіанітів, лише в застібці. Вони класні, бо вони такі довгі, вони під платтячко підійдуть, будуть дуже красиво виглядати. Ну, святково, і при цьому вони, ну, якби не перевантажать образ. Так, ще хочу показати вам невеличке кольє. Ось таке воно. З перламутром. 1250 гривень. Ось такі. Тут буквально 41 сантиметр довжина.
Ось таке воно, типу, як кольє, срібна. Ну, ось цей ланцюжок срібний, срібло та перламутр. Ось такий. І ось так позаду, ну, він не має сторони. Декоративна частинка у нас 20 см, ну, якраз на півшийки. Турмалін 45 см довжина. Крупний красивий карабін. Ось такий ланцюжок з турмаліном. Є більш крупненький, але ось чокерів це ось такий. Він якраз середніх розмірів, він класний. До речі, у нас в другій частині відео будуть опали. Я там покажу трошки опалів. Ну, їх мало, але подивитись. Намиста я маю на увазі. Такий турмалін. 850 гривень, 45 довжина. Це в нас по прикрасам по цьому відео все. А ви ще не забудьте подивитись наступне відео, яке вийде також сьогодні. Може, вже не через годину, <laughs> вже, напевно, через півгодинки, коли завантажиться ось це. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного вечора, до побачення.